Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз пройшли трошки теплих днів і бджола трошки облетілася. Але зараз похолодання температури, і за прогнозом теж похолодання температури, і зараз вже накрапає дощ. І навелася е, ситуація з погодою. Мене на думку записати відео моє відношення стосовно способів, прийомів щодо е, інтенсифікації весняного розвитку. Тобто, ми знаємо, друзі, що можна певним чином застосовувати певні технологічні прийоми навесні, щоб зробити весняний розвиток більш інтенсивним. А саме, наприклад, які ми знаємо способи? Ну, по-перше, є такий технологічний прийом, як подогрів. Тобто у вулик кладеться нагрівальний елемент, і тим самим він підвищує температуру в клубі, і тим самим це спонукає бджіл більше годувати матку, а матку більше відкладати яєць. Я спочатку всі ці способи проговорю, а потім ми з вами це обсудимо. Є один нюанс. По-перше, ця процедура підігрів повинна відбуватися постійно. Тобто не можна так, то грію, то не грію, то є світло, то немає світла. Тобто ця процедура повинна бути постійна. По-друге, бджоли повинні забезпеч-, бути забезпечені водою. Тобто вирощування розплоду, і там, звісно, що на розплод йде корм, пірга, пилка зараз немає природного, корм, пірга та вода. Наприклад, корм та пірга ще може бути у вулику, а ось вода навряд чи буде свіже поступлення води. Тобто воду треба забезпечити. І тут ми підійшли до перги. Другий спосіб інтенсифікації весняного розвитку – це у нас є підготов-, підгодовка білковим кормом. Як це роблять пасічники? По-перше, ку-, купляють соєву муку, там, гірчичну муку, тобто муку різну. І бджоли непогано її беруть. В ефективності цього методу, я думаю, що не, не вед-, не доведена ця ефективність на сто відсотків, тому що Ми знаємо, що це, наприклад, соєва мука. Ну, це з одного боку білок, а з другого боку це на та рідина, яку бджоли беруть. Ну, я маю на увазі, яка повинна, яка потрібна бджілам, скажімо так. Звісно, що бджоли в цей період беруть всю таку рідину, яка має таку порохообразну консистенцію. Вони навіть в опілках купаються, тобто і переносять опілки, там стружки вони полюбляють купатися. Тобто невідомо, який інстинкт їх спонукає, щоб тягнути цю рідину в вулик, може це обман. Розумієте, це певна е, така плацебо певне для бджіл. Невідомо, мені, мені невідомо, але вони це тягнуть і рахується, що це м, заміняє білковий корм. По-друге, білок дають пасічники за допомогою канді, тобто вмішують в канді десь приблизно на кілограм грам двісті пилку квіткового, який, який дрібно помелений, тобто таки, до такої ж консистенції, як і, як, як і соєва мука, так скажімо так. Ну, тобто в муку розмілюють і це все дають бджолам. Це теж рахується, що воно краще, краще, ніж нічого, тобто дати цю білкову підгодівлю. І далі, стосовно білкової підгодівлі, можна сказати, що є різні замінники білкової підгодівлі, окрім пилку, я маю на увазі теж канді, є різні рецепти, деякі з них ексклюзивні, тобто там є якийсь секрет фірми, ми чули там, я чув від американського блогера Володимира Прокопенка, який, який дає там білкову підгодівлю, і основа цієї підгодівлі є якийсь там фірмовий рецепт Ультра Бі, тобто якийсь там, якась білкова форма. Я, я так подозріваю, що це якийсь там тваринний білок невідомого походження. Ну, для нас це секрет фірми. Може хтось знає, напишіть, будь ласка, що входить в то Ультра Бі. І ось на основі цього Ультра Бі теж робиться канді і ложаться такі ліпьошки, які рахуються, що теж інтенсифікують весняний розвиток. І давайте, друзі, підсумуємо ці всі варіанти. Почнемо з Підігріву. Підігрів — це така процедура, ну, по-перше, яка требує вкладень. І, і я все ще що хочу сказати, що воно потребує все вкладень. Тобто, наприклад, в підігрів ми потребуємо з вами придбати ці нагрівальні елементи і зробити якусь там певну електромережу по пасіці, яка буде оці дроти, отут тут будуть прокладені, і вони будуть йти до певного якогось трансформатора, а, як на мене, краще до, безпере-, до е, істочника безперебойного живлення. Ось, отак от, скажімо так. Тобто, щоб коли світло виключать, а зараз його виключають, особливо у мене на пасіці дуже часто, то ця система буде працювати певний час. Я, я не знаю, скільки там треба цих акумуляторів, щоб ця система працювала хоча б часа чотири, але це дуже великий ризик, і я рахую, що треба якось забезпечити це безперебойне живлення, чи взагалі цим не займатися. Тому що, ви знаєте, якщо ми там нагріємо клуб, то якщо світло зникне і нагрів перестане, а бджола вже нагоне розплод, там, наприклад, певну таку велику частину, яку не властива та частина їй е, до холодного пори року. Тобто, наприклад, розползеться клуб і там, наприклад, зробить там три повних стільника розплоду, там, чи велика частина. І коли похолодає у зв'язку з відключенням всього підігріву, і це ж живлення виключиться, і температура впаде, то клуб, звісно, що зіжметься, і він зіжметься там на певній частині, а певна друга частина захолоне, і це нам, що там, це у нас загроза, по-перше, втрати того розплоду і ресурсу бджоли, а по-друге, загроза того, що будуть захворювання розплоду, пов'язані з цим. Так далі. Розібралися з цим. А, і ще немаловажний факт того, що коли ти робиш підігрів, я ж казав, що треба давати воду. Так цю воду треба давати регулярно, тобто повинна бути теж безперебойний такий графік, який передбачає, що вода буде даватися, тобто це витрати часу. Далі перейдемо до підгодівлі, підгодівлі білкової. По-перше, зараз під білкову, а потім другу підгодівлю ми розберемо. Підгодівля білкова теж передбачає значні капіталовкладення, ці всі, і соєва мука зараз не дешева, і взагалі канді зараз не дешеве. Якщо там брати оце е, ультрабі, там взагалі сто доларів той мішок, якщо, якщо там хтось там, е, як хтось е, має змогу придбати. У нас тут, на, наскільки я знаю, не продають. Це, я бачив, давали нам Хлопцям, не нам, а хлопцям, хто постраждав, пасіки постраждали на допомогу, допомога на бджолиних крильцях, там давалися ультрабій. Теж, якщо куплять, це дуже дорого. Робить саме реальне в наших умовах, це робить з пилком. З пилком, ми ж знаємо зараз пилок двісті гривень кілограм, береться, звісно, що не, не пилок, а отсів від пилку, тобто, скажімо так, відходи, і це перемелюється. Але все одно це гроші, і от е, теж, я думаю, одне таке канді буде, ну, не менше там, гривень п'ятдесят кілограм коштувати. Тобто, порахуйте, це теж вкладення. Далі е, люди роблять підгодівлю рідку, тобто м- замішують, наприклад, цукровий сироп з медом, там перемивають забрус з цукром, там все це забадяжують і дають. Це теж, як ми знаємо, це теж, як ми знаємо, витрати грошей, тобто цукор теж коштує коштів, і це все теж витрати часу. До чого я клоню. До речі, оце все робиться на початку, от і зараз люди роблять деякі, тому що ми бачимо, яка погода, погода наче тепла і наче запахла весною, але далі будуть холодні дні. І деякі люди вже почали деякі прийоми технологічні робити. А, а взагалі це робиться в перших числах березня. Скорочуються гнізда, перша весняна ревізія і давай там, як кажуть, розганять. Отже, друзі, а тепер я вам пропоную свою думку щодо цих процесів. Я відношусь до бджільництва, як би там вам сказати, як до пасивного доходу. Чим, чим, як на мене, добра бджола? Бджола добра тим, що ти, як кажуть, її завів, зробив їй там умови, тобто вулик, якась там кормова база, і вона розвивається сама в, ну, в таких умовах, якщо її не турбувати, якщо її не травить, розвивається сама і приносить меду, і меду приносить із надлишком, тобто хватає і їй, і прихватає і пасічнику. Ось. І з цієї точки зору я особисто займаюся бджільництвом як пасивним доходом. Я, це, звісно, що зараз мій основний доход, але я бачу, що людина повинна розвиватися і не зупиняти, не зупинятися на досягнутому. І, як кажуть, є така пословиця, не клади яйця в одну корзину. Тобто пасіка – це добре, але коли є різні види доходу, прибутку, і які дозволяють диверсифікувати твій дохід, тобто, якщо, наприклад, щось піде не так в одному виді доходу, то у тебе там другий може підстрахувати. Ось як я відношуся до пасіки. Тому я бачу, що до, до пасіки треба відноситися, прикладати мінімум зусиль і вичавлювати максимум, ефект-, максимум зиску, тобто, щоб ефективність була підвищена. Якщо, наприклад, я зараз зроблю оцей підігрів, якщо раз я е, зроблю ту під, підгодівлю бджіл, якщо я буду оце от давати бігати через день, через два по цим вуликам, відкривати, е, а я ж вам кажу, що треба забезпечити це при любій погоді, тобто там електроживлення повинно бути при любій погоді, е, сироп там ці, ці ліпьошки треба від, е, давати при любій погоді, тобто це треба витрати часу. Я до пасіки не хочу бути дуже прив'язаним. І саме головне, що якщо в природі ще не пішов, не пішов пилок, тобто не пішла температура, не пішов пилок своїм, своїм звичайним способом, тобто не почали квітувати рослини, то це все, я вважаю, що бджолу ламають через коліна, є ще, їй ще рано розвиватися, а пасічники хочуть наженути дуже багато маси бджоли, і вони оце, як кажуть, займаються такими технологічними прийомами. Хоча той технологічний прийом має право на життя, бо бджільництво то і є сукупність технологічних прийомів для досягнення певного результату. Так ось, я вам сказав своє відношення, що я цим не займаюсь. Я єдине, от коли будуть, настануть теплі дні, ну це, мабуть, буде в кінці березня, початок квітня, я буду давати жидку підгодівлю. Тобто, може з лікувальним, не може точно з лікувальними якісь там компонентами, тому що ми ж бачимо, що бджола обсирається, тобто треба щось їй робити. Я бачу у себе на пасіки якісь симптоми нозематозу. Так ось, продовжую. А людям, які, наприклад, займаються розведенням бджіл, тобто торгують пакетами, торгують бджолосім'ями, тобто продажем бджолосімей, їм, звісно, що вони зараз набирають замовлення на своїх бджіл, і їм потрібно ці замовлення виконувати, тобто їм потрібно, незважаючи на якісь там нюанси погоди, нажинати ту кількість бджоли. І ось цим людям, я думаю, що є доцільно все ж таки займатися інтенсифікацією бджолиного розвитку. Тобто там і підігрів в комплексі, я ж кажу, це підігрів, білкова подкормка і вода. Тобто вони вже зараз, ці люди, от з цих днів, я думаю, що на Західній Україні вже можна, пора, пора. У нас теж люди вже задумуються, хоча отут от прогноз ще, ще у нас, як кажуть, зима попереду, рано нам радуватися. Але вже люди починають розганяти. Я знаю, що в нашій місцевості теж люди займаються продажем пакетів. І вони отаким, да, займаються, бігають з цими чайничками, Влаштовують ці підогріви, тобто граються цим. Це має право на життя, ще раз повторюся, але така зараз у нас співвідношення ціни, ціни та нашої продукції не в нашу користь, тобто за нашу продукцію дають дешево, тобто за мед дешево. Я не думаю, що і бджоли в цьому році будуть дуже дорогі, мабуть, теж дешеві. І оці от, як кажуть, рухи, рухи тілом, це теж, я думаю, що це недоцільно. Це моя суб'єктивна думка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може і варто це працювати. До речі, ще залежить від, немаловажний фактор, від кількості сімей. Від кількості сімей і зайнятості самого пасічника. Якщо сімей небагато, то може це і має право на життя там до ста штук, але коли сімей, там, думаю, що двісті, триста, п'ятсот, то точно нема коли цим займатися, розганяти цих, ці, ці сім'ї. І невідомо, який розклад ще буде по медозбору. От, наприклад, у нас в цьому році дуже мало посіяли ріпаку, і немає смислу розжинати, розжинати сім'ї до великого розміру, бо все одно чи треба вести, чи на той ріпак, а вести, я так бачу, далеко, тобто це не має теж ніякого для мене економічного обґрунтування, поки не зміниться ситуація з ціною. Друзі, дякую, що дивилися. Я бажаю всім миру, добра, бажаю вдалого закінчення зимівлі. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.